Ви обов'язково маєте додивитися це відео до кінця. І ось чому. Ну, по-перше, всім привіт! Мене звати Оля, я з чудового міста Херсон. Я створила цей YouTube канал, на якому буде просто безцінна інформація, і ви безкоштовно дізнаєтесь все про закваску, про хліб на заквасці, про всі вироби, тонкощі, про те, наскільки це просто, наскільки це смачно, наскільки це цікаво. Тому обов'язково підписуємося і не пропускаємо кожне відео. Буде цікаво, повірте. Як давно я цим займаюся? Ще в дві тисячі одинадцятому році, закінчивши Херсонський морський ліцей по фаху кухар-пекар, я благополучно цей диплом поклала на поличку там, де він припилився, тому що в цей час я працювала взагалі в іншій сфері на курортах Херсонщини. Але коли в двадцять другому році сталася найстрашніша подія в нашому житті, ми також виїхали за кордон, і там я просто загубила себе, що робити, куди йти, мови не знаєш, ти повністю розгублений в цьому світі. Одного дня я вирішила, що маю повернутися до хлібного ремесла. З цього та все і понеслось. Створивши сторінку в Інстаграм, я зрозуміла, що ця ніша надзвичайно для вас цікава, тому почала активно її розвивати. За рік я навчила більше ніж півтори тисячі дівчат на своїх хлібних курсах. До речі, нас вже десять тисяч підписників. Обов'язково також підпишись на мій Інстаграм, там дуже цікаво, тепло та корисно. Після цього з'явився TikTok, з'явився Телеграм і тепер є YouTube. І головна моя місія, я хочу до вас донести в простій формі, що закваска – це просто, це смачно, це корисно. Повірте, ви будете радувати свою родину, своїх діточок смачною, корисною здобою, випічкою, хлібом, чим завгодно на різних заквасках. Вам просто потрібно знати деякі тонкощі роботи з нею. Обов'язково підписуйтесь, раз на тиждень для вас тут буде виходити цікаве відео. Гарного всім дня, бережіть себе!